Хочемо вживати свіженькі без хімії огірочки серед весни. Беремо горшечок об'ємом чотири-п'ять літрів, насипаємо добре родючий пухкий ґрунт та ще й додаємо жменьку курника і садимо по насінині одного з партенокарпічних огірків. Підійде любий, чи це регал, мертос, мадейра. Вирощуємо при температурі двадцять-двадцять два градуси, приміщенні з достатньою вологістю, а найбільше тут підійде підвіконник кухні. Вологість має бути сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Якщо не можна створити таке вологе середовище, кожен день оприскуємо з пульверизатора теплою водичкою. І не потрібно застосовувати ніякої хімії. Достатньо один раз в тиждень підживляти гуматом калію. І маємо собі такі невеличкі свіженькі плодики, які не встигатимуть наростати. Спробуйте і не пошкодуєте.